Відрізав вухо на Шепетівщині чоловіка підозрюють в умисному вбивстві односельця. На Хмельниччині чоловік інсценував зґвалтування померлої знайомої. М'ятну травичку намагалися передати до Хмельницького СІЗО. Готель для комах встановили на екостежці у Славуті. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші події. На Кіровоградщині поліцейські викрили злочинне угрупування, причетне до серії вимагань, крадіжок та розбоїв. Організував незаконну діяльність групи «Кримінальний авторитет». Про це повідомили у Нацполіції. Злочинці труїли потерпілих, викрадали значні суми коштів і отримували доступ до банківських рахунків обраних жертв. Правоохоронці задокументували щонайменше десять епізодів протиправної діяльності. Загальна сума завданих збитків становить близько чотирьохсот тисяч гривень. Сімом фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Полонська громада прощатиметься із захисником України Валентином Миколайовичем Герасімовим, який трагічно загинув у дорожньо-транспортній пригоді під час перебування у відпустці. Завтра у селі Новоселиця о десятій годині відбудеться чин поховання оборонця. За упокійна служба пройде у місцевому храмі. Вічна слава та пам'ять воїну, співчуття рідним. Побив знайомого до смерті. Жителю селища Понінка Шепетівського району повідомлено про підозру в умисному вбивстві. Про це інформує Хмельницька обласна прокуратура. За даними слідства, ввечері другого серпня між двадцятишестирічним підозрюваним та шістдесятип'ятирічним чоловіком стався конфлікт під час спільного розпивання алкоголю біля місцевого магазину. Суперечка переросла у жорстоку бійку. Молодший із чоловіків завдав опонентові численних ударів руками та ногами по голові, а після чого ножем відрізав вухо. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Підозрюваному за скоєне загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. На Хмельниччині чоловік інсценував зґвалтування померлої знайомої, бо боявся, що його звинуватять у вбивстві. Обвинувачений випивав із жінкою у своєму будинку і заснув, а коли ж прокинувся, побачив, що вона мертва. Чоловік роздягнув тіло знайомої, її речі спалив, а труп виніс на узбіччя, щоб заплутати поліцію і уникнути підозр. Суд призначив йому штраф двадцять тисяч чотириста гривень. М'ятну травичку намагалися передати засудженому. Працівники оперативного відділу Хмельницького слідчого ізолятора виявили спробу передачі заборонених предметів до установи. Про це йдеться на фейсбук-сторінці установи. Під час огляду посилки, адресованої ув'язненому, було знайдено поліетиленовий пакунок із м'ятою та речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичну. Все вилучили для експертизи.
Готель для комах встановили на території еколого-просвітницької стежки у Славуті. Працівники Національного подільського парку «Мале Полісся» власноруч виготовили та встановили будиночки для комах. Це спеціальне штучне укриття для диких запилювачів та інших корисних видів. Конструкція створена із природних матеріалів і враховує потреби різних груп комах. Подібні об'єкти важливі для підтримки біорізноманіття, особливо в умовах міського середовища, де бракує природних місць для гніздування. Поруч розміщено ку ар-код, за допомогою якого відвідувачі можуть дізнатися більше про роль запилювачів та способи їх підтримки. Екостежка відкрита для всіх охочих. Організатори закликають долучатися до формування екологічної культури та шанобливо ставитися до природи. Прогноз погоди на день завтрашній: очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря по області вночі коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів, тепла вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. У Хмельницькому нічна температура становитиме від одинадцяти до тринадцяти градусів, а денна сягне максимум двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. Попереду підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. На все добре.